І, друзі, всім привіт-привіт! Ви на каналі СВЯТИК_БУМ. І ми сьогодні пограємо в мою гру Old R P. Я, якщо я вже вдохнулася Брокхевену, можна сказати, і я пробував створити. Ось що в мене так дохуно було, і за те, що я робив цю гру. Якщо що, це ще поки перше. Я буду її обновляти, робити прикольні обнови. То бумчика. Поки в мене часу, щоб намалювати, не було, то я таке зробив. Запускаємо. Во, нікнейм мій. Сам робив. Окей, погнали. Коротше, тут більш. Це просто РПшка, яку можна, типу, щось робити. Ну, це проста РПшка, звичайно. Я вдохнув це реально Брокхевеном, але добре, во, тут є така статуя, це статуя олдовських нубів. Ще я позначив розробника гри. О. Я тут. Отут, якщо що, це не час, з того, що моя гра популярна, це просто буде в майбутньому такий евент, який буде трав... який буде мінятися кожного року. Тут буде вгорі цей евент. Тут у нас є коврик на робочий. Далі тут можна, ви можете мене тут підтримати. Але це не обов'язково. Я буду робити обнови, тут будуть більше. Але я таке придумав, типу, знаєте, таких людей, які, типу, зайшли в РП, але вони не хочуть, їм надоїло. То вони хочуть щось інше. То тут, крім таких автоматів, ще є квести. Тут я лише зробив це паркур. Коротше, тут паркур. Можна зайти у це розробці, але воно просто нас кидає. Коротше, друзі, я зараз вам покажу одну пасхалку секретну. Два. Коротше, є два пасхалки секретних. Але спочатку подивимося, що у нас квести, є квест, квести. Квести у нас. Паркур. Паркур легесенький. Реально легесенький. Пройти. Можна пройти отак його легесенько, цей паркур. Все. Але мені більше не подобається в цій моїй грі тим, що ми падаємо прям дуже смішно, реально. А тепер к пасхалкам. Перша пасхалка у нас знаходиться біля оцеї статуї нубів. Ця пасхалка дуже цікава, а от друга не зроблена. Опа, ми попали в секретну кімнату, тут такий предмет, який лише я можу. Який лише, тобто предмет бомба, який не працює.
Це ексклюзивний предмет. І тут ще є я. Коротше, можете зайти в самі мою гру, називається Old R P, і почитати всякі тексти. Нажати і поговорити. Це дуже цікаво, тут всякі це малесенькі можна зробити, типу. Ну, тут сюжету нема, але реально пасхалка дуже цікава, тому що ми ніби взагалі кудись попали в інше пространство. Тут відпрацювало цікавіше, ми вже в статуї і падаємо. Так же само. Все, погнали. Друга пасхалка в нас дуже є. Тобто, якщо я вам про неї би не сказав, ви просто її би ніколи не знайшли. Я зараз іду до невидимої драбини. Тут вона знаходиться. І, чи вона не тут знаходиться? Чи тут? А, да, вона тут. Про це вже саме забуваю, вона настільки невидима вже була. Далі, друзі, у нас тут треба перестрибнути і от сюди залізти і. Опа! Ми в секретній теж кімнаті. Я не знаю, що тут поставити. О, навіть бомба зливається. А за тою стіною теж це ще одна секретка, про яку я вам казав, тоді то така там, де я. Гра така вже, ну, гра все-таки це лише перша версія. Я буду наступного, ну, перша обнову в моїй грі буде добавлю, або я добавлю якісь більше цікавих там локацій більше. А, ще можете, якщо набереться гра приблизно, я не знаю, ну тридцять візитів. Я тут просто хотів написати візитів, але написав лайки. Коротше, якщо гра набере тридцять посещень, то я швидше буду, швидше випущу другу обнову. І в нас появиться куча всяких прикольних. Типу, там, знаєте, появ... обновиться той магазин там. Коротше, самі побачите. Ну, а на цьому все. І всім пока-пока!